Щороку до Мекки приїздить кілька мільйонів мусульман, аби здійснити хадж, помолитися на свято Курбан-Байрам в одній з найдорожчих споруд світу – мечеті Аль-Харам. Сотні тисяч людей збираються навколо Кааби, аби здійснити ід-намаз поряд з Чорним каменем. Аллагу акбар! Гучно промовляють вони разом слова святкового такбіру. Ми коротко розповімо історію ісламу, пояснимо основні поняття, традиції, закони, згадаємо про історичних постатей. А ви, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Отже, у цьому випуску WAS поговоримо про те, як з'явилися іслам і Коран, хто такі суніти і шиїти, у який бік насправді дивляться мусульмани під час молитви і чому Мекка є настільки важливим містом. Іслам – друга після християнства релігія за поширенням у світі. Кількість мусульман, тобто послідовників ісламу, становить за оцінками до мільярда і вісімсот мільйонів чоловік. Історія ісламу почалася на Аравійському півострові. У першій половині першого тисячоліття нашої ери там жили язичники, іудеї і християни. Власне, тими язичниками були араби. Вони поклонялися духам предків, численним богам. Найвпливовішим з цих божеств був Аллах, що з арабської перекладається як Бог, а подекуди його ім'я звучало як Аль-Рахман, тобто милостивий. А от невеликі християнські та єврейські громади на півострові сповідували монотеїзм. У цих авраамічних релігіях, тобто таких, що базувалися на вченнях пророка Авраама, побутувало шанування багатьох релігійних фігур, зокрема Адама, Мойсея, а для християн окремо Ісуса. Безпосереднім попередником ісламу на Аравійському півострові була аравійська монотеїстична релігія ханіфізм, яка виникла під впливом юдаїзму і християнства. Але все змінила одна людина на ім'я Мухаммад. Його ім'я також вимовляють українською як Магомед, Мухаммад, Могамад. Він народився у місті Мекка близько п'ятсот сімдесятого року. Коли Мухаммаду виповнилося сорок років, він оголосив, що йому явився Джабраїль. Цей архангел, відомий в християнстві як Гавриїл, і приніс звістку про те, що Мухаммад є пророком Бога. З шістсот тринадцятого року Мухаммад став публічно проповідувати свої откровення. Він стверджував, що Бог єдиний і що правильний спосіб життя – це покірність, тобто арабською – іслам. До Мухаммада існували тисячі пророків, в тому числі Нух, Ібрагім, Муса, Сулейман, Іса, відомі в християнстві як відповідно Ной, Авраам, Мойсей, Соломон, Ісус. Але Мухаммад є останнім пророком і посланцем Аллаха. До речі, Аль-Рахман – це, як відтоді стало вважатися, одне з дев'яноста дев'яти імен Аллаха.
Так, попередні пророки розповсюджували правильні ідеї, однак вчення іудаїзму і християнства з погляду ісламу були спотворені людьми, а тому втратили свою актуальність. Інша справа – Коран. Аби створити його, двадцять три роки архангел Джабраїл переповідав Мухаммаду слова Аллаха. Мухаммад активно проповідував, а коли говорив від імені Аллаха, то користувався римованою прозою, яка в ті часи була традиційною мовою арабських оракулів. Сам Мухаммад не вмів ані читати, ані писати, тож наказував секретареві записувати ті вислови, які зрештою і склали Коран. Стверджується, що Коран є останнім священним писанням, яке не зазнає змін. Мухаммад поступово залучав послідовників у Мецці, але цих людей і самого пророка почали переслідувати місцеві язичники. Зрештою, Мухаммад і його оточення перебралися до міста Медини. Мухаммаду знадобилося вісім років, аби зібрати армію у десять тисяч новонавернених мусульман та на чолі цього війська повернутися до Мекки і підкорити її. До кінця життя пророк і полководець Мухаммад сформулював п'ять головних культових обов'язків, п'ять стовпів ісламу. Перший символ віри називається шагада. Звучить так: немає Бога крім Аллаха і Мухаммад – пророк його. Вимовити це достатньо, щоб прийняти іслам. Другий – молитва або намаз. Під час намазу у знак радості вимовляють арабський вираз «Аллагу акбар», що означає «Аллах великий». Такий вираз називається такбір, його написано на прапорах кількох держав. Третій стовп ісламу – саум, піст у місяць Рамадан. Четвертий – милостиня, пожертва, тобто закят у розмірі сорокової частини від доходу. І нарешті проща до Мекки, що називається хадж. Хадж обов'язково має здійснити хоча б раз в житті кожен мусульманин, хто має на це фізичну та фінансову можливість. Деякі богослови до п'яти стовпів ісламу додають ще один обов'язок – джихад, тобто завзяття і старанність у поширенні ісламу. Сам Мухаммад, як воєначальник, слугував яскравим прикладом такого завзяття. Він очолював походи проти кількох племен Аравії. У шістсот двадцять восьмому році взяв в облогу і захопив єврейську фортецю Хайбар, щоб євреї не об'єдналися з язичниками проти мусульман. До своєї смерті в шістсот тридцять другому році Мухаммад об'єднав під своїм началом більшу частину Аравійського півострова. Об'єднану державу назвали Праведний халіфат. Це ісламська монархія на чолі з халіфом, який є спадкоємцем пророка Мухаммада.
Під час недовгого існування цієї держави відбулося кілька дуже важливих подій. Одна з них – упорядкування Корану на основі записів та усних свідчень. У Корані сто чотирнадцять глав, які називаються сурами. Сури розділені на аяти, тобто вірші. Ще одним джерелом мусульманських законів і правил є сунна – священні перекази про вислови і діяння Мухаммада. У Корані та сунні містяться ключові поняття ісламу – шаріат, звід релігійних законів мусульман, такі поняття як халяль – дозволені речі та вчинки, і харам – заборонені речі та дії. Останнього стосуються відомі табу мусульман на вживання свинини і алкоголю. Чому і як працюють обмеження у їжі для різних релігій, дивіться відео на нашому каналі. Посилання в описі. Всього через двадцять чотири роки після смерті Мухаммада серед мусульман розгорівся конфлікт, який триває і досі. Почалося із суперечки щодо особи халіфа. Частина громади вважала, що халіфів варто обирати, а інші наполягали, що лише спадкоємці імама Алі, кузена і зятя Мухаммада, мають право на престол. В результаті громадянської війни халіфа Алі було вбито, а мусульмани розділилися на дві течії – суніти, назва яких походить від слова «сунна», і шиїти, тобто прихильники. Мається на увазі послідовники Алі. Пізніше розбіжності між сунітами та шиїтами набули ширшого характеру, перш за все через різні звичаї та практики розуміння шаріату. Однією з основних відмінностей між ідеологіями двох напрямків є те, що шиїти вважають імамів посередниками між Аллахом і вірянами, а суніти не ставляться до імамів з таким надмірним благоговінням. Шиїти, окрім Корана та сунни, визнають за релігійні правила слова імама Алі та одинадцяти його спадкоємців. Наразі шиїти становлять більшість населення в Ірані, Азербайджані, Бахрейні та Іраку. Значні їхні громади існують у Пакистані, Індії, Туреччині, Ємені. Але в цілому шиїтів меншість – приблизно п'ятнадцять відсотків від усіх мусульман. Сунітів близько вісімдесяти п'яти відсотків. В Алжирі, Марокко, Тунісі, Лівії, Йорданії, Сенегалі, Узбекистані, Єгипті, Індонезії, Таджикистані, Саудівській Аравії, Афганістані, Об'єднаних Арабських Еміратах, Сирії, Туреччині сунітів понад три чверті населення. Значні багатомільйонні общини сунітів є також в Індії, Бангладеш, Нігерії, Судані. Протягом історії між сунітами та шиїтами було багато конфліктів. У наші часи впливові мусульманські країни, такі як сунітські Саудівська Аравія, Туреччина та шиїтський Іран, використовують давній розкол для досягнення власних політичних цілей.
Терористичні організації, сунітські Аль-Каїда, Хамас та Ісламська держава, раніше відома як ІДІЛ, а також шиїтська Хезболла, також намагаються розігрувати карти міжконфесійного конфлікту. Диктатор Сирії Башир Асад і його оточення – шиїти, які намагаються підкорити сирійську сунітську більшість. Але повернемося до середньовіччя. Після падіння праведного халіфату повстав Омеядський халіфат із столицею в Дамаску. В результаті завоювань він став величезною державою площею понад одинадцять мільйонів квадратних кілометрів і населенням у тридцять три мільйони чоловік. Мусульмани підкорили частини Середньої Азії, Південного Кавказу і сучасного Пакистану, Північну Африку і навіть Піренейський півострів. Боротьбу християн проти мусульман на території сучасних Іспанії і Португалії назвали Реконкістою. Вона тривала аж до кінця п'ятнадцятого століття. Вже у часи Омеядського халіфату активно використовувалося ісламське оподаткування, яке стимулювало перехід в іслам на захоплених землях, адже мусульмани платили менші податки, аніж інші. В результаті повстання в Омеядському халіфаті до влади прийшла династія Абасидів. Відповідно, халіфат став називатися Абасидським. Його також називають Багдадським, адже саме в Багдаді переважний час розміщувалась столиця держави. Часи Абасидського халіфату вважають золотою добою ісламу. Мусульмани цього періоду зробили великий внесок у світову культуру та науку. Аль-Хорезмі був великим математиком, астрономом та географом. Слово «алгебра» походить від назви його праці, а слово «алгоритм» – від його імені. Ібн Сіна, відомий в Європі як Авіценна, це філософ та батько ранньої сучасної медицини. Його праця «Канон лікарської науки» була основним підручником для вивчення медицини у багатьох середньовічних університетах. Омар Хаям був не лише поетом, але й астрономом і математиком. Цікаво, що з приводу справжнього сенсу його віршів дослідники й досі ведуть суперечки. Філософ Ібн Рушд, в Європі відомий як Аверроес, сприяв збереженню античної спадщини та осмисленню праць Аристотеля, а також робив дослідження хвороби Паркінсона. І це лише декілька з видатних дослідників, науковців та митців. Досягнення у філософії та медицині, математиці та фізиці, хімії та біології, винайдення такого астрономічного і навігаційного інструменту, як астролябія, арабських цифр, побудова перших обсерваторій – все це здобутки ісламської науки золотої доби. Абасидський халіфат вів активну торгівлю та культурний обмін. У тринадцятому столітті арабські купці і проповідники дісталися Малайського архіпелагу, пояснювали населенню вчення ісламу. Як наслідок, сучасна Індонезія є однією з найбільших мусульманських країн.
Останнім, четвертим великим халіфатом іноді називають Османську імперію, султани якої нарікали себе халіфами з тисяча п'ятсот сімнадцятого року до створення Турецької республіки. Під час османських воєн в Європі мусульманам вдалося захопити Балканський півострів. Пізніше місцеві народи здобули незалежність та розбудували власні держави, але іслам залишився на Балканах. Його сповідує близько сорок відсотків населення Боснії та Герцеговини, шістдесят відсотків албанців та майже все населення Косово. Крім великих халіфатів, були й інші мусульманські держави, правителі яких називали себе халіфами – Фатімітський, Кордовський, Альмохадський та навіть халіфат Сокото у Центральній Африці. У наш час, прикриваючись ідеями ісламу, так званий всесвітній халіфат прагнуть створити терористи Ісламської держави. В ісламі є кілька священних міст. Це Медина, де помер та був похований Мухаммад. До Єрусалима Мухаммад у супроводі архангела Джабраїла здійснив чудесну мандрівку. Там відбулося сходження пророка на небеса. У Хевроні знаходиться печера патріархів, яку мусульмани називають Харам аль-Ібрагімі, місце поховання Ібрагіма. Ен-Наджаф – святе місто для мусульман-шиїтів, адже там розташована гробниця першого імама Алі. Але найбільш священним містом мусульман є Мекка, де Мухаммад народився. Саме до Мекки мусульмани здійснюють хадж. У цьому місці знаходиться мечеть Аль-Харам або священна мечеть, головний та найбільший храм ісламу. Спорудження мечеті почалося ще у сьомому столітті нашої ери. З того часу вона зазнала численних реконструкцій і перебудов. У нинішньому вигляді священна мечеть була добудована та розширена у дві тисячі двадцять першому році на замовлення уряду Саудівської Аравії. Місткість мечеті збільшилася до понад двох з половиною мільйонів вірян. Вартість робіт оцінюється у понад десять мільярдів доларів, але точних даних немає. У самому центрі мечеті Аль-Харам розташована знаменита Кааба – чорна кам'яна будівля, яка була священною ще в доісламські часи. Хто та коли збудував Каабу, достеменно невідомо. Згідно з ісламською традицією, побудову Кааби приписують Ібрагіму, який жив за дві тисячі років до нашої ери. До речі, багато хто вважає, що під час молитви мусульмани повертаються на схід, але це не так. Насправді вони мають дивитися в бік Кааби. І для цього, зокрема, розроблені спеціальні сайти і застосунки. В один з кутів Кааби вмонтований Аль-Хаджар Аль-Асвад – Чорний камінь. Згідно з ісламськими віруваннями, він сягає часів Адама та Єви, позначає місце, де було збудовано перший храм. Цю реліквію ніколи не аналізували з використанням сучасних наукових методів через її релігійне значення, тому походження каменя досі залишається предметом дискусій та припущень.
Протягом історії колись монолітний чорний камінь змінив свою початкову форму. У наш час він складається з декількох частин. Справа в тому, що його неодноразово намагалися пошкодити та осквернити. В тому числі через це він зберігається зацементованим у срібному футлярі. Понад півтори тисячі років тому Мухаммад змінив хід історії. Релігія, створена ним, зараз перетворилася на універсальну, міжнародну. Увібравши важливі постулати суспільного розвитку з юдаїзму і християнства, іслам сформулював свої правила, які лишаються актуальними і зараз, приваблюють сотні мільйонів людей. Політичні, економічні, соціальні процеси всієї планети так чи інакше знаходяться під впливом ісламу, релігії, що стала феноменом. Ми чудово розуміємо, що в короткому відео неможливо розповісти про всі важливі події з історії ісламу. Та, на щастя, існує чудовий інструмент – коментарі під відео. І ми ласкаво просимо доповнювати нашу роботу фактами з історії ісламу, які ви вважаєте непересічними.